Так, друзі, всім привіт! Вітаю вас всіх на моєму каналі. В цьому відео я вам розповім цікаво, як приготувати в домашніх умовах смачний бургер та набагато корисніше, ніж в Макдональдсі або в K F C. Ну, погнали! Для цього вам знадобиться булочка. Якщо хочете, можете купити готову. Якщо не хочете, можете сам, як, якщо не хочете купляти магазину, то можете самі спекти. Для цього вам потрібно буде там тісто зробити, от спеціальне. Давайте подивимося, як зробити тісто для булочки, для бургера. Так, як зробити тісто для булочки бургера. Так, приготуйте. Для цього вам потрібно буде борошно пшеничне п'ятсот грам, молоко триста мілілітрів, сухі дріжджі десять грам, цукор сорок грам, сіль вісім грам, вершкове масло шістдесят грам, яйце одна штука для тіста плюс одна штука для змащування, кунжут для посипання. посипання. Покровний рецепт. Приготуйте опару, підігрійте молоко не гаряче, додайте одну чайну ложку цукру та сухі дріжджі, перемішайте, накрийте рушником і залиште на десять-п'ятнадцять хвилин, поки не з'явиться піна. Далі треба замісити тісто в великій мисці, мисці, змішайте борошно, залиште трохи для вимішування, цукор та сіль. Додайте розп... розплав... розтоплене вершкове масло, яйце та опару. Спочатку перемішуйте лопаткою, а потім викладіть та присипану борошном поверхню і, і вимішуйте до еластичності, додаючи залишки борошна за потреби. Перше підняття: сформулюйте кулю з тіста, покладіть у, зм, у змащену олією миску, накрийте рушником або харчовою плівкою і залиште в теплому місці на од... одну годину півтори години, доки тісто не збільшиться вдвічі. Так. Дивіться, потім треба буде сформулювати булочки, там об, од, там обм'яти треба тісто і розділити на вісім рівних частин і сформулювати кульки. Викласти на деко, застелене пергаментом, накрити і залишити ще на тридцять хвилин для розстойки. Випікайте, розігрійте духовку до ста дев'яноста градусів за Збивайте яйце з п'ятнадцятьма мілілітрами молока і змастіть поверхню булочок, посипте кунжутом. Випікайте двадцять-двадцять п'ять хвилин або доки булочки не стануть золотистого кольору. От, і все, булочки для бургеру готові. Якщо, наприклад, ви не хочете самі готувати, там, якщо ви хочете самі приготувати булочки, а не купляти в магазині, знайте, що булочки, якщо, як говориться, якщо сам приготуєш, то буде смачніше. От. І далі що робимо? Для фаршу, дивіться, а, вам не рекомендую, кстати, покупати фарш вже е, покручений в магазині. Якщо ви, щоб вийшло, вийшов смачніший бургер, запам'ятовуйте рецепт фаршу. Беріть, е, беріть там е, е, говядину, там, точніше, беріть яловичину, нам яловичини знадобиться, якщо на вісім бургерів чи на десять, вам знадобиться десь не менше, ніж кілограм чи сімсот грам. Далі знадобиться трохи сала. Ну, сала много не, багато не потрібно класти, хоч там сто п'ятдесят-двісті грам. О, далі знадобиться спеції, там посолити, поперчити, о, додати за бажанням ще якісь приправи. І потім е, дивіться, як там як зробити фарш. Спочатку там ви нарізаєте на шмат, на невеликі шматочки яловичину, е, десь кілограм, і нарізайте на такі шматочки сало. От, і ж потім до, там в воді потрібно десь п'ять, шість, сім, максимум десять шматочків хлібу. От. І потрібна цибуля. Цибулю теж потрібно нарізати не більше, ніж одну цибулину. Цибулину. От. І після того, як ви все підготували, вмикайте м'ясорубку і перекручуйте фарш. Спочатку, спочатку яловичина, потім сало, потім цибуля, потім хліб і так чергуєте. І після того, як ви покрутили фарш, тоді, дивіться, додаємо приправи, посолити, поперчити, за бажанням додати якісь інші приправи.
От. І після того, дивіться, ще, ще готуємо начинку. Там, наприклад, е, сир, там е, сир, помідори, е, солені ог- огірки, там, і- якщо хочете, ще трохи чесноку. От. І дивіться, що ми робимо. Обжа... Обсмажимо котлети. І коли обсмажили котлети, що ми робимо? Розрізаємо нашу булочку. Після того, як розрізали булочку, е, там спочатку змащуємо кетчупом та майонезом, якщо хочеться, додаєте сирний соус. Після того додаєте туди там листик сал- салату, от, потім кладете котлету. Далі, після того, як ви поклали котлету, дивіться, що ми робимо так, е, викладете один або два або три шматочки сиру, от потім трохи цибулі, трохи солених огірків. От, і закривайте другою булочкою. У вас виходять е, просто неймовірно смачні бургери, і вони набагато смачніше та корисніше, ніж в Макдональдсі або в K F C. От. Тому, друзі, всім до побачення, всім гарного дня. Тепер ви знаєте, як приготувати ну дуже смачні домашні бургери.